Якщо ти маєш салон краси або естетичну клініку у Європі і досі не надаєш послугу лазерної епіляції, ти не додаєш десятки тисяч євро з того, що вже поруч. І зараз я покажу, чому ця послуга стала ключовим джерелом зростання прибутку для салонів краси по всій Європі. Хочеш чітку, підтверджену цифрами стратегію, яка додасть 6 цифр до твого річного обороту? Тисни лайк, підписуйся, ці наступні 4 хвилини можуть повністю змінити твою бізнес-стратегію на залишок 2025 року та початок 2026. Переходимо одразу до фактів. За останніми даними аналітичних компаній, включно з Grand Review Research, ринок лазерної епіляції в Європі демонструє стрімке зростання. Лише у 2024 році ринок зріс майже на 20%, і це на фоні того, що більшість інших естетичних послуг сповільнились. А тут стабільний підйом. І ось дві головні причини. Перша – зміна у сприйнятті клієнтів. Лазерна епіляція більше не сприймається як розкішна косметична забаганка. Це нова звичка, яка стала такою ж буденною процедурою, як догляд за нігтями, волоссям чи шкірою обличчя. Для багатьох клієнтів це практичне, логічне рішення, яке економить час, зменшує щоденний дискомфорт і підвищує впевненість у собі. Для клієнтів це вже не бажання, це очікування. І саме тут бізнес має можливість зайняти позицію на зростаючому ринку. Друга причина – це технологічний прорив. Нові системи швидші, безболісніші і дають кращі результати. Тепер цифри, які має знати кожен власник салону чи клініки. Прогнози показують, у 2025 році ринок зростає ще на 20% і перевищить 2,2 мільярди євро. А якщо подивитися детальніше по країнам, картина стає ще цікавішою. В Іспанії попит виріс на 20-23%, і ця країна зараз одна з найдинамічніших у Південній Європі. В Італії 19-22%, що показує стабільне зростання навіть на тлі дуже конкурентного ринку. У Чехії це 21-24%, і це яскравий приклад того, як швидко послуга входить у повсякденний догляд у Центральній Європі. У Німеччині попит зріс на 17-19%, і саме завдяки масштабу країни це один із найбільших ринків у Європі. У Франції зростання становить від 18 до 20%, ринок стабільний і зрілий, але все одно продовжує впевнено рости. У Великій Британії 20-22%, що робить її важливим гравцем на західному ринку. А у Польщі справжній вибух – плюс 22-25%. І саме ця країна сьогодні задає темп у розвитку ринку у Східній Європі. І це чітко показує попит зростання у всіх основних ринках Європи. Це не локальна тенденція, а масовий рух. І ось два ключові зрушення, які змінюють правила гри. Перше – це нові клієнти. 78% росту приходять від людей, які раніше ніколи не користувалися лазерною епіляцією. Це не просто розширення, це новий ринок.
Друге – це нова аудиторія, клієнти від підлітків до людей за 60 років. І головне – це чоловіки. Попит серед чоловіків зріс на 45% лише за рік. Це вже давно не нішева послуга. Чому саме зараз ідеальний момент для того, щоб війти на цей ринок? Чотири чіткі причини. Перше, ринок не перенасичений. Конкуренція є, але вона не критична. Багато салонів ще не включили цю послугу. Друге – це висока середня вартість. Комплекс процедур від 800 до 1500 євро з одного клієнта. Середній чек в рази вищий, ніж у стандартних послугах. Третє – це повторювальність і утримання. Курс триває від 8 до 12 сеансів. Це місяці стабільного доходу з одного клієнта плюс річне обслуговування. Четверте – це висока маржинальність. Після інвестицій в обладнання маржа з одного сеансу понад 80%. Це одна з найприбутковіших процедур у сегменті. Якщо це відео дало тобі певну перспективу, тисни лайк, це найкращий спосіб підтримати контент. Напиши в коментарях, з якої ти країни і як ти бачиш розвиток цього ринку у своєму регіоні. Я читаю кожен коментар. Поділись цим відео з колегою, яка теж працює в індустрії. Ці цифри обов'язково мають побачити. А ще підписуйся на телеграм-канал. Щотижня там нова аналітика, тренди та бізнес-інсайди для власників салонів і клінік. Ринок рухається, цифри говорять самі за себе. Лазерна епіляція – це не тренд, а стабільний інструмент прибутку.